Пам'ятаєш, як ми привозили з Вовою сюди кота нашого з Балашівки? А?
Божку, а коли він був маленький, я не пам'ятаю.
Ну, розкажи то все. Ну, розкажи. Або коли вже величенький був.
Я пам'ятаю, як я з ним огірці поливала, як я з ним в шахмати гуляла, як я з ним черешні рвала, як я з ним бур'яни викопувала.
У нас була запланована операція, так як ми були деякий час за кордоном, ми домовлялися в Охматдиті на цю операцію. Нас забирав тато мій з Кишиньова. Ну, і не було такого, що, знаєте, він би сказав, що він там не повезе чи зайнятий. От у нас не було такого в сім'ї, якщо, наприклад, якісь дійсно відповідальні чи важкі моменти, такі переживальні, то ми всі, ну, він завжди був з нами. Він все робив, щоб не було, знаєте, ну, щоб була підтримка. Під час першого вибуху повітряної тривоги її вже на той час забрали в операційну, і я її чекала в коридорі біля операційної. Там також оперувалося декілька пацієнтів одночасно і декілька хірургів було одночасно. І він був просто десь біля машини. І в той момент, але він писав перш, повітряна тривога мамі писав, потім перший вибух, вони списувалися, що він моніторив, що летять ракети, і писав, що ховайся, ховайся, запитував, де Маша, де я, шибки летіли, вікна просто летіли, апаратура вся. І нам сказали спускатися вниз, не заважати, тому що треба було цих дітей евакуювати, і ми не розуміли, що ракета вцілила. Ми дійсно думали, що, ну, збили її. А потім ну, тато не відповідає. Якби машина була побита, така, ну, пошкоджена зовсім, скло, це весь дах, і його не було. І потім, коли ми глянули, що цілила ракета, і ці завали почали розбиратись, ну, швидка, ми розуміли, що, певно, життя йде на лічені секунди, бо, можливо, він десь там був, бо якщо його машина тут, ми знали, що він, якщо він, і він сказав, що він на вулиці. Ми не знали, де його шукати, але потім, просто, знаєте, хто мене взяв за руку і вів до цього місця, де ми його знайшли мертвим. І він якраз лежав біля цього корпусу отоларингології, ну, ззаду, напроти якраз цього відділення, яке рухнуло. Я кинулась до швидкої однієї з працівників і кажу: врятуйте, будь ласка, мого тата, кажу, там тато. Вона каже, що вона бачила. І я кажу: врятуйте, будь ласка, я все віддам. Це мій тато, який приніс нас на операцію. Вона каже, я не можу вже нічого зробити. Якби я не хочу, щоб він, знаєте, просто став цифрою в якійсь статистиці, бо він дійсно був такою класною людиною, і не тільки там для нас в сім'ї, а й для, знаєте, своїх працівників і держави. І він дуже пишався, що він зробив особистий вклад у розвиток будівельної галузі Кіровоградської області. У нього є грамоти від Кіровоградської облдержадміністрації, бо його фірма спеціалізувалася на прокладенні трубопроводів. Його компанія тоді в 2015 році виграла тендер на будівництво третьої лінії оборони на Донеччині. І тоді його нагородили медаллю президента і також почесною грамотою. І ми буквально на днях з ним їхали і дуже багато розмовляли про війну, про майбутнє. Він був оцією ноткою оптимізму, який завжди підбадьорював. Але так, російська ракета просто, скажімо, забрала його життя безповоротно.